Вам показати, як на мою думку, от дуже гарну форму розташування волотистої гортензії Polestar Офелія. Значить, я її вирощую в горщику шістдесят літрів. До цього вона в мене є ще кущ один в землі, але ну, в минулому році я спробувала в землі так розкласти, а це мій саджанець, йому три роки. Ну, верніше, оце третій рік. От. І в минулому році я вже гілочки ці е, ну, привчила, поклала їх. Я їх розклала от, отак от, сюди, сюди, в общем, по кругу, по кругу горшка. Розклала гілки, і вони в мене лежать горизонтально. Потім, коли е, починають рости бруньки, то вони всі е, прокидаються і йдуть вертикально, дають вертикальні, ну, е, паростки ці. І кожна з них буде квітнути. І виходить тоді от букет квітів. От бачите, зараз вже е, тут з'являються квітки. Ну, Polestar, вона дуже рання гортензія волотиста. І от, е, як бачите, всюди-всюди у неї вже є, закладаються квітки. Ну, я давній виноградар, от, і в минулому році отак от спробувала розкласти Forever and Ever гортензію широколисну. Мені сподобалось, і я в цьому році от експериментую на Polestar.